Всім привіт! З вами Наталя і ви на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім про ось ці дві чудові квітки, які я нещодавно пересаджувала. Ось ця орхідея почувається просто чудово. Бачите, вона у такому вологоємкому ґрунті. Ось так от вона виглядає. Ось тут я її посадила навіть такого друга, бачите? То вони живуть разом дуже приємно. Ось такий вже великий листочок вона виростила. Бачите, він був зовсім маленький. Ця орхідейка відцвіла, в неї було дуже багато коріння, повний горшечок, тому вона потребувала пересадки. Зараз я її пересадила, вона почувається просто чудово. Ось так. Потім обробила її від кліщів, як, власне, і ось цю. Ця орхідея прийшла до мене, приїхала <laughs> разом зі мною з Нідерландів. Ось, бачите, почав ось фокус потрібно зробити отак. Почав рости листочок, тобто почувається вона так само чудово. І, до речі, я їй обрізала усі квітконосії, і ось тут почав рости новий. Бачите? Ось так. Тому все зроблено чудово. <laughs> Рослинка почувається добре, дуже добре, я б навіть сказала, тому що вона повністю адаптувалася, вона починає ростити новий листочок, в неї починає <laughs> процес цвітіння. Корінці я вам показувала раніше при пересадці. Зараз, можливо, я і корінці покажу трошки, як вони почуваються. Ось корінці. Вже підсохли, треба вже полити. Ось мох починає розростатися, бачите? Ось така цікава посадка.
Вже потребує, щоб я її полила, тому я беру ось так і бризкаю. Бризкаю кожен листочок. Я не заливаю, я не замочую орхідеї, я просто беру, ось так бризкаю добренько. Так, вам показати. Ось так. Дуже добре бризкаю листочки, бризкаю корінці. І це моїм квіткам дуже подобається. Ґрунт дуже вологомісткий, тому я роблю це не часто, в залежності від температури, раз на один, на 2 тижні. Ось іншу квітку. Так само я побризкаю. Навіщо ось такі друзі у горщику? Ну, по-перше, це інколи буває дуже естетично цікаво, особливо, коли вони починають квітнути прямо поруч з орхідеєю. Ну, а по-друге, вони також забирають дуже добре, як і мох, всю зайву вологу, і орхідея таким чином почувається набагато краще, особливо взимку, коли орхідея просто не терпить зайвої вологи. А тоді надто може бути прохолодно в хаті, і коріння дуже сильно може померзнути і зіпсуватися. Отакі справи, орхідеї почуваються чудово. З вами була Наталя. Ставте лайк, якщо сподобалось відео. Підписуйтесь обов'язково. Всього вам найкращого. Па-па!